Сьогодні ми розглянемо, як складати хімічні рівняння з простими речовинами. Ну, от прості речовини ви вчили, це речовини, які складаються з одного хімічного елемента, це, наприклад, металічні речовини, це якісь неметали, ось гази основні. Давайте розпочнемо, ну, от, наприклад, натрій, метал, взаємодіяв з киснем. Я спочатку словами напишу цю схему: натрій плюс кисень. Натрій ви вивчали, усі металічні елементи, вони пишуться без індексів, а просто символ хімічного елемента. А кисень, його формула буде О два. І от зараз уже на цьому етапі, коли ви вивчили валентність, вивчили, як ставити коефіцієнти, ви можете вже складати самостійно рівняння, тобто з простими речовинами. Це лише стосується простих речовин. Коли ось у вас дві прості речовини, то ви ставите, ось що буде дорівнює? Ви ставите поруч хімічні елементи натрій і оксиген. Оцю двічку не треба переписувати, а, а просто ми поки хімічні елементи. Далі ставимо валентність. Дивимось валентність натрія. За періодичною системою натрій знаходиться у першій групі. Значить, у нього валентність завжди один. У натрія один, в оксигена завжди два, треба пам'ятати. Найменше спільне кратне число, яке ділиться і на один, і на два, це два. два поділити на один у натрія, це буде біля натрія двічка, два поділити на два у оксигена буде один, ми біля оксигена один не ставимо. Тобто у нас зовсім інша формула вийшла. Хочеться написати натрію два, ні, так не буде, тому що те, що вийде, ми ставимо по валентності і знаходимо. Ось вийшло. Це ми склали формулу, треба закінчити рівняння, треба поставити коефіцієнти, тобто урівняти. Ми дивимось, натрія тут один і тут два натрія. Значить, зробимо тут два. Далі оксигена тут два, тут один оксиген. Нам треба урівняти. Ставимо теж двічку, щоб стало два оксигена. два оксигена, але ми змінили натрій, його стало чотири, тому змінюємо тут. Ви або замальовуєте, вибираєте двічку, або закреслили, поставили чотири, нічого страшного, так я бачу, що ви справді рахували. Далі, наприклад, візьмемо інший азот, азот, але валентність тут у нітрогена, я підскажу, що тут буде три, плюс кисень. Ой, не кисень, вибачте, я хотіла водень написати, водень.
Згадуємо формулу азоту. Це проста речовина, її формула ен два. В простій речовині валентності немає, але коли ми будемо складати формулу, нам треба знати, яка ж валентність нітрогену в тій формулі. Тобто, поки пишемо азот плюс водень, плюс водень, плюс аш два. Далі. У нас є нітроген і гідроген. Ми ставимо поруч хімічні елементи. Оці двієчки не переписуємо, нам просто треба їхні символи. І ось тут тепер, яка ж валентність нітрогену? Через те, що у нітрогена валентність змінна, він знаходиться в п'ятій групі, максимальна валентність п'ять, але згадайте, що у нітрогена всі п'ять валентностей. Може бути і один, і два, і три, і чотири, і п'ять. Тобто яка? Нам підсказали, десь у підручнику обов'язково буде стояти у дужках, яка валентність. Тому будьте уважні. Ось тут сказали, що у нітрогена в цій формулі повинна бути три. У гідрогена завжди один, тому нічого тут про нього не говорить, тому що в нього завжди нього не змінюється, це треба знати. Найменше спільне кратне число, яке ділиться і на три, і на два, це три. три поділити на три у нітрогена. один біля нітрогена ми не пишемо нічого, один не пишеться. три поділити на один у гідрогена, біля гідрогена пишемо три. Вийшла формула ен аш три. Зовсім не схожа на те, що в нас було. І це нормально, тому що формули ми складаємо по валентностям. Тепер ставимо коефіцієнти. Нітрогена тут два, а тут нітроген один. Тому ми ставимо двієчку біля нітрогена. два нітрогена, два нітрогена. Гідрогена два, а тут два помножити на три буде шість. Ми ставимо тут трієчку, три помножити на два теж буде шість. Ну і ще наведу вам приклад із хлором. Наприклад, хлор. І тут я задаю, що у такого хлора, як ви будете складати формулу, буде валентність, ну, нехай п'ять. У нього буває різні валентності, зараз ми подивимось, плюс кисень. Формула хлору. Молекула хлору, проста речовина, не просто символ хлор, а хлор два. І це я вам нагадувала, що там хлор два, бром два, йод два, флуор два – це прості речовини, вони з двічками. Далі плюс кисень, плюс О два. Складаємо рівняння. Хлор і оксиген ставимо поруч. Хлор і оксиген. Далі ставимо валентність. Валентність хлора. Дивимось за періодичною системою. Вже я говорила, що у нього максимальна сім, але в нього змінна. В нього сім буває, буває п'ять, буває три, буває один. Тому вам тут і уточнили, що саме тут треба скласти формулу із хлором із валентністю п'ять, а в оксигена завжди два. Найменше спільне кратне число, яке ділиться і на п'ять, і на два, це десять.
десять поділити на п'ять у хлора, це буде два, тому біля хлора ми ставимо двічку. десять поділити на два, це буде п'ять. Тому біля оксигена ставимо п'ятірочку. Дивимось, тепер треба поставити коефіцієнти, тобто урівняти. Хлора тут два атоми і тут два атоми. Все добре. Оксигена два атоми, а тут п'ять. Тобто в нас парне, непарне. З цього непарного треба зробити парне. Ми подвоїмо. Перед цією молекулою ставимо двічку. Коли ми подвоїли, ми все змінили. І хлор змінили, його тепер стало чотири. Тому зробимо його чотири, і тут два помножити на два теж чотири. І оксиген змінили, два помножити на п'ять – десять. Зробимо і тут десять, поставимо п'ятірочку, п'ять помножити на два теж буде десять.